Сьогодні, двадцять третього серпня, картинна галерея Наталії Юзефович відзначає двадцять два роки від дня заснування. За ці роки галерея стала важливим культурним осередком, що несе у світ мистецтво та красу, підтримуючи розвиток творчості.
Ось уже на протязі двадцяти двох років наша картинна галерея гостинно відкриває двері для відвідувачів нашого міста. А починалося все з того, що видатна художниця, кременчуцька художниця, член Національної спілки художників України Наталія Юзефович подарувала місту сто шістдесят сім своїх найкращих робіт і звернулася з проханням до керівництва міста, щоб відкрити картинну галерею одного автора, тобто її. Керівництво відгукнулося, і в дві тисячі другому році напередодні Дня Незалежності була відкрита ця картинна галерея.
Галерея складається з трьох експозиційних залів, два з яких присвячені роботам визначної художниці Наталії Володимирівни Юзефович. Її творчість є справжнім натхненням для багатьох. Художниця завжди піклувалась про розвиток мистецтва у Кременчуці. Тому сьогодні галерея відкрита для широкого спектру культурних ініціатив.
До дві тисячі дев'ятого року, поки була жива художниця, картинна галерея пропагандувала роботи мисткині. А в дві тисячі дев'ятому, з дві тисячі дев'ятого року почали давати можливість іншим митцям, коли художниця пішла з життя. І для того, щоб і надалі популяризувати роботу живописців Наталії Володимирівни, нашого міста, галерея дає можливість виставлятися іншим митцям, як художникам, так і майстрам декоративно-прикладного мистецтва.
Художники з різних куточків нашої країни мають змогу презентувати свої твори у галереї, що сприяє культурному обміну та збагаченню мистецької спадщини. Також до галереї приїжджають митці з інших країн.
За цей час було багато цікавих таких подій в житті нашої галереї, де ми запрошували не тільки виставлятися художників нашого міста, а і з інших міст Полтавщини, України. І навіть була виставка із художниць Арламової Ганни і Юти із Німеччини.
Окрім цього, картинна галерея Наталії Юзефович є платформою для виявлення нових талантів. Тут молоді митці отримують можливість заявити про себе.
До участі в роботі галереї залучаємо і молодих художників. І дуже приємно, що багато із них починають свій творчий шлях зі стін нашої галереї, і потім вже це дає поштовх для подальших їхніх виставок, і вже не тільки в нашому місті, а і за межами.
Для Кременчука картинна галерея стала невід'ємною частиною культурного життя. Це простір, де містяни можуть відчути себе частиною великого світу мистецтва.
Ми дуже гордимося тим, що, по-перше, в нашому місті ця галерея, а по-друге, що на правобережжі є такий куточок, куди відвідувачі можуть прийти, насолодитися мистецтвом І набратися позитивних емоцій, насолодитися цим мистецтвом. Для цього працівники галереї намагаються якнайкраще, щоб проводити ці зустрічі, відкриття виставок.
Картинна галерея Наталії Юзефович продовжує слугувати джерелом натхнення для всіх, хто її відвідує. Це місце, де мистецтво не знає меж і де кожен може знайти щось близьке до серця. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.